Всім привіт. Вже, о, перепілки з'їли. Ну, я як все. Я вже все загнав, лишились тільки ті, що мають бути тут качки, і тоді починаю знімати відео. Ну, не так, все деколи і вдень знімаю, але сьогодні так. Я мав до обіда маленьку помічницю на господарстві, то я взагалі, можна сказати, так. Добре, що потрохи все нагодував, нічого не робив, а після обіду так вже підганяв ті всі хвости. Ну таке. Походив, з'їздив до міста, зараз вам покажу, де що ще прикупив. Тут, ну, тут після вчорашніх змін нічого не помінялося, я вон був виключив витяжку, бо я щось в телефоні говорив чи що, і воно шуміло. Я думаю, виключу, на дворі вже досить свіжо, а дивлюсь, що, от бачите, оцим жаркувато. Зараз я їм трохи включу. На дворі свіженьке повітря, то вони зараз швиденько воно затягне, витягне. О, ці на місці. Красунчики, ну вони, як то кажуть, тільки би не врікти, тьфу-тьфу, але вони навіть, в мене он фото є там, де вони маленькі, навіть не здається, і буквально от 1 жовтня їм буде 2 місяці, але подивіться, це вже можна сказати, ну, пів гуски. То, правда, гусак, я думаю, але буквально, ну, за 2 місяці вже в нього он, ну я не беру, ні. Вже в них гарно крила так обростають, вони прямо ростуть, ну, кожного дня. І то рахуйте при тому, ну, що вони день щораз то коротший, наприклад, літом то видно чуть не до години 11 вони би могли пастися, навіть їм жарко. Он дихає, дихає. Зараз я включу, хай трошки освіжиться. Рахуйте, що літом, ну, день то довший, і вони би ще довше ходили пастись, а зараз коротший, ну просто. Ну, не знаю, може, то всі гуси так гарно ростуть, але ці прямо. І я не скажу, що вони прям багато гризу їдять. Вони так приходять, зранку їдять, і вони весь час пасуться, то собі сидять, відпочивають, то знов пасуться. Так, приходять попити, вон на вечір трохи приходять, поїдять і все одно потім ще йдуть далі пастись. Оце буде таке цікаве. Я думав, воно просто буде біло-сіре, а воно якесь таке сіреньке і ще якісь такі плямки по собі має. Ну, цікаво, цікаве якесь буде. Кажу, ну я тоді ще як були менші, бачу, що кажу, мені здавалося, що оцих три сірих це будуть гусачки. Одне сіре це буде гусочка і оце таке. Ну, воно виходить <laughs> сіре. Типу буде гуска і оці два білі гусочки. Але що буде, ще сказати точно не можу. Тут нічого не прибирав, нічого ще не мінялося, ще не дивився, скільки чого, скільки курочок, скільки півників, ті теж. Ті теж так і три тут. Ну, вони тут теж водя королі. Мають цілу клітку на них трьох. Правда, самі самці, але якось ніби от тоді вчора ганялись, коли я їх знімав, а так то ні. Всіх ніби все добре.
Я теж до них заглядаю, як на писані торби. Ну, але потрошки, потрошки ніби все в порядку. Кажу, оцих ще не заганяв, у них дощі падають, болото, я їм завжди тут підстеляю в стайні, бо вони люблять зробити болото. Ну, як люблять зробити, у них, бачите, вони навіть... А, зараз нічого не видно буде. Ну, вони там далі. Зараз я їх зажену, може, вам покажу. Вони там ідуть, бо в них там піддони стоять. І в них там на піддонах, о, мальва, краще видно. А що хотів ще вам показати, їздив до міста і купив. Так, так, так. О, купив ось. Правда, не знаю, може завтра, може з понеділка, але треба буде, бачите, ось такий мішочок. Ну, поправляйся. Купив, так, фокусувка. Купив гірчицю. Купив гірчицю, буду сіяти замість, ну, так як сидерат, щоб, скажімо так, підняти ще родючість ґрунту. Там, де була бульба, якраз ще ніби є хороша погода, мало би ще підрости. Вона ось така гарненька. Я був купив спочатку десь є кілограм, потім подивився, що кілограм то смішно на ту площу, то взяв ще он 6 кілограмчиків. О, мальва тут теж гуляє, ну покажися хоч, покажися, іди сюди. Іди, іди, о, та, та. Пускай його так на ніч, щоб вона собі побігала. А якщо брати в загальному, ще не знаю, чи щось буде видно, ось <laughs> нічний обхід поля. Бачите, тут мішки. Вон тут вже теж все обрізане. В загальному викопуємо вже потихеньку, потихеньку поле. Ось це вже вся. Ага. Мені ніби видно, от чи на телефоні передає. Оця вже вся площа викопана. Ще отут лишилося, ну, це ще не викопане сівочка. Потрошку ще має докопуватися. <laughs> Так, не знаю. Не знаю, я так ще не знімав, чи я знімаю себе, чи я не знімаю. Всього потрошки вчусь, чи мене видно. Зараз вам ще покажу. Поки потрохи копаємо, зразу приводимо в порядок. Зразу приводимо в порядок. Вон тут тато їздив. Бачите, є тачка мити, і отак воно розсипається. І будемо, о, відбирати. Так, стій. Фокусуйся, будемо відбирати цибулину. Цибулину від насіння і на стриг. І на стриг сушити. Кажу, миємо суто від піску, щоб воно не було таке в землі.
Ну, якщо маленька кількість, того можна і не робити. Так як в нас трошки того добра є, то отак воно відбирається і потім отакі мішочки, типу як з-під бульби. Бачите, вже відібрано. І будемо так. Мухи на мене атакують, я прийшов, <laughs> світлом свічу. І потім будемо закидати то все на стриг. Ще, до речі, того року все рискалем, рискалі не витримують, у нас по 2-3 рискалі за сезон ламається, то опа! Купили он таку, бачите, воно сфокусувати, бо воно грубше, ніж звичайні вила. Такі он, там якось і називається, вила для купання. Для купальні. А, вила копальні. О. <laughs> Бо я так дивлюсь і на телефон, чи видно, і на те, що пише, і ніяк не можу. Ну, воно таке досить хороше. Підкопувати краще, ніж рискалем, правда? Правда, воно тяжкеньке. Ну, вже 2 дня ними копаємо. Ніби добре, отут же трохи є мішків. Це вже передрускане, підписано, який колір, щоб не перемішати. І буду то все засипати. Як вилізу на стриг, вам там покажу, як то все теж сушу, бо там була цибуля, кажу цибуля. Ну і цибуля там сохне <laughs> теж. Але цибулю я ще не позбирав. Вон тут парники, то вони не копаються ще, вони будуть копатися, викидатись. Цибуля ще сохне, а була кропива, я її позбирав. Треба буде по цей познімати. Бо робив мій. Так, вертаюсь <laughs> в світло. Так, треба буде позбирати і починати розсипати, поки погода, бо воно теж треба, щоб було сонце, щоб сохло. Я ніколи не думав, що гусям може бути так жарко, при тому, що вони внизу. Ну нічого, зараз ми витяжку включимо. Трошки її лишу, потім прийду. Потім прийду, виключу. А так, в загальному такі справи, кажу, завтра хочу, планую посіяти, я не знаю, чи встигну, але пасувало би, чим скорше посію, тим скорше зійде, тим більше виросте і буде кращий, скажімо так, результат. Казав, що всіх позбирав, а ще всіх не позбирав, бо ще є оці в брудері. Тут навіть, походу, і лампа вже не включається, вон вже понабляпувалися. Оце з кривенькою ногою обляпалось ціле. Ось ці Малятка ростуть, вон про що я говорив, дивіться, що вже внизу робиться на піддоні. Вже вода вихлюпується, причому, що у них поїлочка вон така маленька, типу напів для перепнивок. Це, ну, бачите, вона така дрібненька, бо стандартні курячі оці. Ну, правда, брудна, я ще не бачите, вона вон така дуже широка. Оця. Це я поставив таку, типу, трошки ширшу, ніж для перепілок. І все одно все. Вже починають робити болото. Я мав їх вже сьогодні давати в клітку під качку, але завтра півдня мене, напевно, не буде вдома. Не знаю, як вона буде себе поводити, того їх ще не давав в клітку. І через то вони ще в мене сидять. Ну, вони теж підросли такі гарненькі. Головне, щоб вона їх прийняла. Я думаю, повинна прийняти, бо вони вже не є такі прямо, прямо мацюпусінькі. Так що має бути все добре. Зараз їх ще зловлю і підемо по качечки. Так, загнав вже їх на стайню. Ось так вони вже. Ще тут є місце, ось так гарно вони вже підросли. Вон підкидиш. Ну, всі підкидиші вже гарні, просто там чубатий він є. Це ніби качур. Такі вони вже досить гарненькі, вже бачите, крові нема, ніби не скубуться, але вони такі, як поросята в них. В них є крякалки, в них досить що і так сира погода, ще вони, як тобі то сказати, роблять то болото, тому вони такі дуже, дуже симпатично виглядають. Ну, але нічого. Ростуть, крякалочки вже взагалі, вон попереганяли всіх, хто можна. То, що я казав, бачите, є в мене оці молоденькі, гарненькі качечки, отут є, отут молоденька, оця чорненька. Індо, я би хотів їх продати. Зараз вони там скупчуються, бо я тут є, ще отут є місце, вони зараз розійдуться. Хотів би їх продати, виставив на OLX, бо шкода прибирати, вони будуть гарні, почнуть скоро нестися, бо вони з ранніх виводків. Ну, але якщо ніхто не візьме, буде час, почну прибирати на м'ясо, та й на тому все. Ну, одним словом, вони такі в мене поросятки зараз. Ну, але то для качок нічого дивного, ще враховуючи, що з ними живуть крякалки, то взагалі нормальна історія. Я вам давно їх не показував, думаю, вирішу показати, буду вон закривати. Витяжку, напевно, лишу і на цілу ніч, бо вони такі мокренькі, в них там дуже жарко всіх. А в нас ті ночі мають бути досить, скажімо так, досить теплі. То хай вони собі, свіжий воздух їм заходить. Цим вже затягнути не буде, бо тут є отака бляха, щоб самим низом повітря не йшло. І такі справи. Тому всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба. Я отак запираю <laughs> колодою, щоб лис не зайшов. Гарного дня, мирного неба, і хай у вас все буде добре.